Я написав такий текст, так, щоб ви могли і чути те, що я говорю, і читати. Бо текст новий, складний, це просто інша мова. Це просто трохи, трохи інша мова, і тут кожен говорить своєю мовою, я буду говорити мовою психоаналізу, вона потребує, ну, такого більшого вчитання. Це більше мова для читання, ніж для таких, ну, доповідей, так, ніж, ніж мова говоріння, але такий формат ми вибрали, то будемо рухатися таким, таким, таким шляхом. Ага. Отже, почнемо з міфів. Це все буде вбудовано на міфі, на міфі і на метафорі, на метафорі, бо ми будемо говорити про ідентичність. А ідентичність – це є така, така річ, яку не можна нічого поміряти. Її можна визначати і ніколи не можна визначити. Про неї можна говорити, як кажуть, як казав отець Юрій, так, все решта коментарі. Тобто ми і будемо займатися цими коментарями. Отже, ми почнемо з такого, знаєте, первинного міфу українського, так, спочатку були якісь там слов'яни, так, і потім з'явилися варяги. І ті варяги заснували українську державу. Це перша така якась історія, яка, з якою вона, це може взагалі і неправда. Я зараз не про те, що це правда чи неправда, а це щось, що, ну, так якби форматує, визначає наше уявлення про себе. Я думаю, що, можливо, історики можуть це, це все заперечити там і мати багато інших фактів, але це, це та історія, це така, можливо, казка, можливо, правда, точно ми не знаємо, але то, що, так, знаєте, ну, імпліцитно, так, знаєте, ну, функціонує в нас. Як нас запитатися, звідки тут ми взялися, ми тут жили, довго жили, потім прийшли варяги і почалася, ну, початок, початок, початок історії. Не вступаючи в дискусії, так, щодо правдивості цього факту, поставимо в центр нашого розгляду саме це домінуюче уявлення. Значення первородного міфу для української ідентичності. Факт об'єднання сором'язливо прикриває очевидне завоювання. Так? Тобто, очевидно, що ці племена були наші предки, були просто завойовані пришельцями. Ну і це зовсім не є якась, якась окрема історія. Ця історія була в Франції, в Англії, там пів Європи, до Італії вони дійшли. Тобто, тобто ми були просто одним з народів, який був завойований. І навіть якщо припустити, що це правда, це об'єднання, натякає цей факт на певну неспроможність наших пращурів створити державу самостійно. І це є той момент, який, знаєте, так імпліцитно, він, <laughs> знаєте, щось про що не кажеться, так, ми так не кажемо про це, але він, він імпліцитно присутній в цьому, ну, в цьому міфі. Можливо, це і неправда, міф, можливо, і неправда, але в міфі такий натяк на це, на це є. Так? Ми можемо також розпізнати не лише неспроможність, але й засадниче небажання творити структуру і підкорятися їй. Так, ну ми підемо, поїдемо трошки, чим більше на схід, тим більше ця традиція, так, бути проти структури, так, Нестор Іванович Махно, ну так, і так, квінтесенція ця, цієї, ну, цієї тенденції в нашої ідентичності. Отже, проміжний висновок, він буде далі, буде далі дискутуватися. Отже, первинна протоукраїнська держава створена через об'єднання завоювання зовнішньою силою і застосуванням насильства. Відносно вільні слов'янські племена були включені в державу шляхом травматизації. Таким звичайним шляхом історії, де здійснювалося насильство одними народами над, інш, над іншими. Цей процес не є винятковим, а радше закономірним. Отже, ми, ми опинилися в тій таку сцену, збудували, так, подивимося, подивимося на нашу ідентичність через ці окуляри. Ми одягнули ці окуляри, ми можемо взяти інші історії, інші міфи, і будемо, і отримаємо інші картини. Але ми взяли цю. Ми взяли цю і подивимося, а що буде, якщо ми так, якщо ми так на це подивимося. О, взагалі кудись не туди ми поїхали. Ага. Козаки. Ну, козаки така, така сама історія, це така втеча від... Це, коли ми говоримо про січових, бо ми одним і тим самим словом називаємо реєстрових, це регулярна армія, лицарська армія, так і січових козаків, то скоріше такі пірати, ну, такі піратська якась така історія, але ми їх ось їх інакше означаємо. Це волелюбні люди, які тікають із структури, які не хочуть підкорятися тодішній державі, так і виступають, ну, противагою до цієї, до цієї структуризації. Ідентичність. Немає жодного цільного ментального феномену, який можна було б позначити терміном ідентичність, хоча ми і користуємося цим терміном, ніби він позначає щось цільне. Психічний апарат нації можна умовно поділити на незмінну і змінну частини, ідентичність та зону творчості. Так вже говорив Андрій, пане Андрій, ви говорили про цю, про цю нашу таку твердість і нашу флексивність. Так? Бо для творчості, для пізнання потрібна наша, наша флексивність або зону творчості. Ідентичність – багатозначний загальнонауковий термін, що визначає ідею постійності, тотожності, спадкоємності індивіда, його самосвідомості. Це таке нудне визначення, воно просто я так його дав для того, щоб так ніби приєднатися для, до <laughs> такого загального, знаєте, дискурсу. Так? Отже, ідентичність одночасно як самість та ідентичність як тотожність. Ідентичність можна було б окреслити як самість розрізнення я-вони, що складається з багатьох ми-вони, що в свою чергу вимагає ототожнення з багатьма ми. Отже, ідентичність це складається, він, це Орест мені, Орест Друль мені подарував це, <laughs> цю, цю фразу в нашій дискусії, я її так, так інтегрував. Отже, отже, для того, щоб, коли ми говоримо про ідентичність, ми маємо окреслити того, хто ми, з ким ми є тотожні, хто є подібний на нас і з ким ми не є, не є тотожними, і це зовсім не є таким самоочевидним фактом.
Незмінне ядро ідентичності. Ядром ідентичності, може такий, такий довільний термін, є відображення індивідуальних і колективних травм, травм, виражених в символах і ритуалах. Тобто ця історія завоювання варягами нас – це травма, а тепер це частина нашої історії, це частина нашої тяглості, частина нашої, ну, такої історичної традиції е, західної. Тобто то, що було коли-небудь насильством, то саме стає нашою частиною нашої ідентичності. Але не просто, не просто так. В травмі, як і в несвідомому, нема часу, він зупинився, він не лікує. Символи ознаковують травматичну історію, а ритуали мають на меті подолати травму, одночасно в своїй повторювальності символізують замкнуту петлю часу. Тобто травма, яку, яку ми нагадуємо собі, ми її переживаємо, ритуалізуємо, символізуємо і таким способом намагаємося її подолати, і таким способом ніколи не можемо її подолати. Тому що ритуал полягає на повторюваності. А повторювальність – це є петля, це циклічний час. Час зупинився. Щоб подолати травму, треба вийти, вийти в лінійний час. Треба збудувати майбутнє. Бо ритуал завжди збудований на минулому. Зараз ми, зараз ми трошки подивимося, трошки більше теорії ще до цього. Це ключове психоаналітичне твердження. Якщо ви будете критикувати Фройда, не критикуйте його сексуальну історію, цю сексуальну теорію, це не цікаво. Попробуйте подумати про цю, про цю, про цей, <laughs> про цей абзац. Ну, бо це було цікаво, знаєте, на початку двадцятого століття. Тепер це зовсім, зовсім не, не, не цікаво. Отже, він пише: наш психічний апарат виник завдяки процесу нашарування. Матеріал, що існує у вигляді слідів пам'яті, час від часу реконструюється і перезаписується. Пам'ять з'являється не один раз, а багато разів поспіль. Наступні запам'ятовування є психічними досягненнями попередніх етапів життя. На кордоні цих етапів відбувається перетворення психічного матеріалу. На мій погляд, характерні риси психоневрозів можна пояснити відсутністю такого перетворення. Перекладаю. Це складне, складне. Тобто, <laughs> тобто, якщо ви думаєте, що ви завжди одинаково думаєте про що-небудь, це означає, що якщо це так, то сумна справа. Це сумна справа. Тому що навіть сни вам сняться для того, щоб опрацювати новий досвід, нова історія була, вам проснився сон, і він інтегрує нові факти, які, які в стару історію не вбудовуються. Це спосіб опрацювання нового. Е, і будь-яка нетравматична частина психіки перезаписується. Стається якісь нові події, ми згадуємо все своє минуле в іншому контексті. Це контекст визначає наше відношення. Завжди наводжу такий приклад. П'ять років тому, що ми говорили і думали про українські польські стосунки. Правда?
Згадайте, яка, яка була. А тепер, тепер ми найближчі брати, так? Але нікуди не ділися, ті розбіжності між нами нікуди не ділися. Закінчиться війна, і ми будемо вернемося до цієї дискусії, можливо, вже не, не такої тональності, так? Але ця війна перезаписує цю історію, нашу історію взаємостосунків. Так, ми зразу говоримо про, не знаю, про Річ Посполиту, про Велике Князівство Литовське, так, про, про якісь там, не знаю, спільні, про наші спільності, спільну приналеж, приналежність. Отже, кожна нова, кожен новий контекст, кожна нова подія, так, кожна нова важлива історія, вона змушує нас перезаписати нашу пам'ять. Якщо ви зранку сьогодні посперечалися зі своїм подружжям, чи там, не знаю, з дітьми, батьками, то ви згадуєте все, що було погане. Цю історію, цю погану історію, чорну історію. А якщо ні, не, пос, не, не, не посперечалися, то ваші спогади будуть інші. Тобто актуалізується та частина нашої взаємодії, яка є актуальна, і вона так якби змінює наше минуле. Проміжний висновок. Колективне психічне складається з ідентичності та зони творчості. Ідентичність є наслідком травми, яка опрацьовується через символ та ритуал. Зона творчості формує досвід на основі періодичного перезаписування пам'яті. Все, що ми можемо пізнати нового, все, як, як, як ми можемо змінитися, є поза травматичним досвідом. Розумієте? Тобто ми мусимо, ми нове вбудовуємо в старе, змінюючись самим, самі і міняючи своє, змінюючи своє минуле. Все, що є травматичне, травматична частина, будує нашу ідентичність і виражається в символах і ритуалах. Це є така, ну, такий попередній, можливо так сказати, засновок цієї. Я спішу, я спішу, багато тексту, я трохи тут <laughs> збиваюся. Я спішу, бо треба донести, треба донести головну, головну думку, до неї треба дійти, розумієте? Добре. Отже, психічне можемо розуміти як щось, що стоїть на двох ногах. Потребі ясного, несуперечливого, незмінного погляду на світ і на себе, тобто ідентичність, а також флексивну функцію, флексивну таку гнучку функцію пошуку нових значень і розумінь, пізнання. Отже, ідентичність і пізнання. І це є, це, це є щось, що знаходиться у взаємодії, ну, такий, такий нерозрішимий парадокс. Чим твердіша ідентичність, тим важче дається пізнання нового. Ну, така дискусія між консерваторами і лібералами, от вам така, ну, може бути, може бути, може бути е, така, ну, допоміжна, так? Чим, чим така міцніша ідентичність, тим гірше, тим ригідніше пізнання, і навпаки. Чим, чим флексивніше, чим більше пізнання, тим проблемніше з ідентичністю. І це питання ми ще не вирішили, так, люди не вирішили між собою, але намагаємося, намагаємося вирішити, так? Отже, ідентичність – це наш опір пізнанню нового, наш опір змінам. Без такого опору наше психічне життя є неможливим. Це ніби така негативна конотація тут є, розумієте? Але не можна пізнавати нове, не будучи кимось. Проблема цього, цього штучного інтелекту полягає в тому, що він, Користь мені пояснив, він не, не будує референтного знання. Тобто знання не співставляється, тому що він є ніхто. В нього нема ідентичності, розумієте? Не закладений в алгоритмі його ідентичність. Щоб він міг визначати релевантність е, інформації, він повинен бути кимось. Отже, ідентичність потрібна для того, щоб визначати, яка, що є важливим і що є правильним. Розумієте? А флексивність потрібна для того, щоб пізнавати нове і перезаписуватись, і так повільно змінювати ідентичність. Я в казках мертва вода відновлює, встановлює структуру, а жива вода наповнює життям. В кінцевому результаті спостереження і самоспостереження за цим процесом ритуального повторення трансформації, життя смерті і є процесом самоосмислення. О, висновки. Це ще не всі висновки, це ще будуть після того. <laughs> Я просто, просто нема зовсім часу. Я люблю такі довгі вступи, довгі вступи, ну, взяли, скоротили цей вступ і вже мушу так. Отже, ідентичність є ядром суб'єктності, цією позицією, пунктом бачення і джерелом активності, з якої проростає особистість. Ідентичність є малорухомою частиною психіки, яка опирається змінам. Ідентичність є наслідком індивідуальної групової травматизації. Це травма, яка застигла в часі. Чому вона не змінюється? Чому ця, ця частина погано змінюється? Тому що вона будується через травму. А травма – це то, що не піддається змінам. Травматичний досвід не може бути перезаписаний. Він лише повторюється в ритуалі і в символі і репродукує сам себе. Тобто і ця частина, ну, таким способом будується наша ідентичність, стержень. Тобто наш стержень будований через травму. Наше пізнання – це є то, що Фройд визначав як его вільне від, від неврозу або его вільне від, від, від травми. Мрія про трансформацію. Це зовсім інша історія. Тобто це зовсім інша, трошки треба, від того треба трошки відійти. Зараз я попробую. Отже, травмований індивід або група через повторення в ритуалі і втілення в символі виражають стремління до опрацювання травми і перетворення її в досвід, трансформуючий процес. Тобто травма – це такий, знаєте, як, ну, можна так сказати, мозоль. Він там весь час натирає. Є, є ну, який психічний механізм того? Травма переживається через психічне збудження, інтенсивне психічне збудження, будь-яка травма. І це інтенсивне психічне збудження за законом термодинаміки, таким, розумієте, потребує, потребує зменшення, зниження напруги.
Це зниження напруги тисне, це потреба знизити напругу тисне на психіку і змушує психіку ретилізувати. Так будується культура, так будується, так будується ідентичність. Тобто травма намагається, психіка намагає вилікувати травму. І цей процес частково є, вдається, а частково не вдається, і так постійно йде, йде ритуально по колу. Українська ідентичність ініційована і травмована варягами, як первородним державотворчим міфом, а також великою кількістю невдалих державотворчих спроб потребує трансформації і мріє про неї. Тобто це, це історія про заснування, це травматична історія про наше заснування, вона так якби тисне на, на нашу самоідентифікацію і потребує, ми потребуємо трансформації. Ми потребуємо трансформацію через величезну кількість невдалих державотворчих спроб. Розумієте, ми сформулювали, сформували культуру героїчної боротьби і програшу. Якщо ми відкриємо нашу історію, ми весь час героїчно боролися і там, і там, і там програвали. Нам треба створити іншу історію. Тобто ми повинні ретрам, ну так якби, знаєте, перетворити своє минуле, і це дасть можливість, це дасть можливість створити нове теперішнє майбутнє. Зараз попробуємо пояснити як. Мушу прочита- процитувати Крістофера Боласа, він, напевно, один з найбільш таких цитованих сучасних психоаналітиків. Він в своїй першій книзі «Тінь об'єкта» досліджує досвід першої взаємодії суб'єкта, в нашому випадку заснування варягами держави. Він говорить про материнсько-дитячий стосунок. Він говорить про матір, яка створює таку атмосферу догляду для дитини, яка таке створює такий первинний рай. Так, дитина хоче їсти, її годують, їй холодно, її гріють, її там, вона втомлена, її, там, її заспокоюють, створюють таке відчуття, ніби дитина сама керує світом. Тобто такий, такий материнський такий, такий супровід, і це він називає цей досвід, він називає трансформуючим досвідом. Це первинна взаємодія, яку суб'єкт, український народ, пам'ятає не скільки як окремий об'єкт варяги з певними реальними рисами, скільки як процес, пов'язаний з його буттям та змінами цього буття. Тут важливі не варяги, а сам трансформуючий досвід. Міркуючи подібним чином, Болас назвав цей первинний досвід, досвід трансформаційним об'єктом і пошук перетворень в дорослому житті окреслив як пам'ять про ранню взаємодію. Зараз не буде так нудно. Ми зараз то мусимо трошки, трошки наповнити новою, новими те, словами, так, а пізніше буде, будуть висновки. Поступово варяги, які самі трансформувалися через взаємодію з Візантією, асимілювалися нашими предками і трансформували нас. Тобто був такий взаємний процес. Вони перетворювали нас, а ми асимілювали їх. Паралельно ми і вони, так, знаєте, відбивалися в зеркалі Візантії. Скоро буде тридцять, скоро буде тисячу років з побудови Софії Київської, так? І ми, ми очевидний такий пам'ятник в центрі міста нашої приналежності, нашої тяглості до цієї, до цієї культури.
Цей процес завершився впровадженням християнства, що трансформувало нас з околиць світу в європейський народ. Травма перетворення була інтегрована через символ і ритуал і стала незмінною частиною нашої ідентичності. Експліцитна і імпліцитна пам'ять про цю первинну трансформацію підказує нам шлях і змушує шукати нову трансформацію. Тобто такий спосіб, як ми були трансформовані на початку, це змушує нас шукати трансформацію туди. Ми знову йдемо, ми знову йдемо на захід, бо ми звітом отримали, ну, первинну, ну, так якби первинне заснування. Ми звітом отримали первинне заснування, це було травматичне, але це змінило нас. І тепер ми, так, знаєте, йдемо по цьому колу, ми йдемо, повертаючись назад, якби реалізуючи цю потребу повернутися, повернутися назад. Часто можна побачити, як люди і народи покладають надію на різні об'єкти. Наприклад, нова робота, імміграція, відпустка, нові стосунки, або в нашому випадку вступ в Є С і НАТО, що може як виказувати потребу в цьому трансформаційному досвіді, так водночас підтримувати стосунок з тим об'єктом, який означає собою досвід трансформації. Також світ реклами. Так? Ніхто не купить нічого, якби ви там не побачите, що там цей, цей телевізор, який ви купите, такі кольори, ви там просто зовсім всі змінитеся. Так? Пошук трансформуючого досвіду в дорослому житті. Тобто прагнення до трансформуючого досвіду завжди спрямоване в майбутнє. Це характерна властивість. Тобто не може бути будь-яка ідея, яка може нами опанувати, вона завжди передбачає зміну в майбутньому. Вона, вона так якби апелює до, до, до змін в майбутньому. Воно шукає в майбутньому щось, що змінить теперішнє. Це прагнення до трансформуючого об'єкта постійно відтворює довербальну пам'ять его. Тобто, уявляючи собі наше майбутнє, ми весь час репродукуємо цей досвід. Тобто цю структуру цієї травми ми можемо бачити і подолання цієї травми можемо бачити в наших, ну, в наших уявленнях про нашу, наше майбутнє. Часто потрібен так званий естетичний момент, щоб індивід або група відчули глибинний суб'єктивний зв'язок з об'єктом. То може бути в мистецтві. Якщо хтось у вас любить музеї, хтось може прожити цілий день біля, біля картини або, не знаю, розчинятися в, в музиці, так? Там, не знаю, в поемі, в поемі, там, в арії, в симфонії, в природі, або мрію про повернення додому. І в українському випадку ця історія європейської інтеграції, це так, знаєте, вона там внизу, має таке символічне повернення назад, повернення, повернення додому. І нам потрібні ті варяги. Є С і НАТО – це так просто сучасні варяги. Це вони так зараз, зараз виглядають, зараз виглядають. Та пережили з ними містичну єдність. Цей момент викликає стан его, який домінував в ранньому психічному житті. Так ми формуємо мрію. Бо мрія – це не є щось таке, що є дуже раціональним, що його можна описати і, і так, знаєте, і роз, розписати алгоритмічно. Не можна створити алгоритм мрії. Бо мрія – це завжди також чуттєво-пізнавальний компонент має. Вона опирається, мрія опирається на наш чуттєвий, на наш чуттєвий досвід.
Того вже не буду, бо то вже час. Оце. Це мій друг Максим Вітик. Він намалював цих, цю серію дванадцять воїнів світла. Він такий абстракціоніст, такий, я б сказав, такий, такий містичний абстракціоніст. Він зараз виставляє цих, цю, цю серію картин в, в Києві. Вчора був, де був на тій виставці, приїхав звідти під враженням. Ну, я бачив вже ті картини його, бо він малював їх після, після Майдану. Так виглядає, так виглядає цей образ. Це чоловік, який їде на якійсь курці, ззаду, ззаду слимак, і це є той воїн, так, який наївний. Це наївна, дуже, дуже наївна яка історія, яка описує нашу дитячу, таку дитячу історію боротьби справедливості. Так? І цей слимак, напевно, описує нашу повільність. Бо то, що треба було зробити, то, що наші сусіди, поляки зробили, там, не знаю, ну, в кінці вісімдесятих, так, то ми до кінця, до кінця зараз не, не, не можемо. Отже, щоб бути, треба бути якимось і треба бути з кимось. Дякую вам за ваше терпіння.